Редуктор Alex Shark B F E Adapt вийшов у продаж у дві тисячі двадцять другому році і сконструйований спеціально для вимогливих автомобільних двигунів з розподіленим, комбінованим і прямим впорскуванням палива з потужністю до двохсот п'ятдесяти кінських сил. Зроблений на базі попередньої моделі Shark, але з певними модифікаціями, що дозволили підвищити продуктивність при збереженні габаритних розмірів самого редуктора. Alex Shark B F E Adapt не має інтегрованого фільтру грубого очищення і електромагнітного клапану і тому є досить компактним. Е К Г треба встановлювати перед входом газу в редуктор. Комплектація включає редуктор Alex Shark Adapt B F E до двохсот п'ятдесяти кінських сил, кронштейн для кріплення редуктора, гайка вісім міліметрів накидна одна штука, ніпель вісім міліметрів одна штука, болт для кріплення три штуки, гайка для кріплення три штуки та шайба для кріплення п'ять штук. Особливості. При підвищенні навантаження на двигун редуктор Shark B F E підвищує тиск газу, що дозволяє підвищити продуктивність інжектора. Підвищена стійкість до забрудненого палива завдяки спеціальному відкидному клапану. Здатен працювати зі складними двигунами, в основному це автомобільні двигуни з безпосереднім і комбінованим впорскуванням палива, а також турбонаддувом. Збільшений штуцер виходу газу під рукав шістнадцять міліметрів. Відсутність газового клапану і фільтру дозволяє встановити редуктор в будь-якому положенні, а також надає йому компактних розмірів. Конструкція редуктора виключає потрапляння газу в тосольну камеру. Виробник Alex ес пе, Польща. Гарантія складає один рік.